Шлю з садочком вам вітання, знову в ефірі Марчитання. Мене все-таки не залишала ідея зняти а, в природному середовищі, в якомусь абсолютно природному місці е, блог, тому що м, насправді прогулянки і природа дають мені найбільше відчуття сили і заспокоєння. Це просто якась для мене фішка. А читати на природі – це взагалі моя, напевно, найкраще дозвілля, яке можна для мене уявити. Е, я до вас сьогодні з не аби чим, я з п'єсою. Хо-хо-хо. Сама я писала п'єсу. Це була одна з моїх перших творчих таких спроб. Вона є розміщена в відкритому доступі на моїй сторінці в профілі Ф Б. Підписуйтесь на мої соцмережі. В Інсті там я зараз тільки починаю, а в Фейсбуці трішечки там в мене більше всього. От, і а, там є, от, власне, ця моя п'єса. Мені ідея п'єси прийшла в контексті одного завдань, що ми робили в проєкті нашої першої книги. І, власне, мені просто захотілося спробувати, тому що, ну, знаєте, п'єса – це, це щось якийсь вихід. Звісно, я розумію, зараз її популярність не така, як раніше, але це був творчий експеримент, він завершився непогано, мені сподобалось. Я досі мрію, що якийсь театр або якийсь центр там культури візьме його і поставить. Ну, типу, якби ідея п'єси – це завжди постановка, втілити її на сцені. Коли я її писала, то я її бачила саме в такому контексті. І п'єсу Жадана, яка сьогодні у нас в ефірі, «Хлібне перемир'я», мені подарувала моя подруга Аня, так якби в контексті, ну ти ж автор, ти ж е, пишеш п'єси, так якби давай. <laughs> От, і я її прочитала, ну, вона невелика, тут Меридіан Чорновіц якби постійно видає Жадана, сто двадцять п'ять сторіночок. Е, тут така ще обкладинка була паперова, але я її зняла, бо вона якось дуже пошкоджується, як на мене. Класне оформлення. Я люблю, коли книга стильна, дуже люблю такий формат, я називаю це метро-формат, коли вона тоненька, зручна. Чесно кажучи, люблю тверді палітрки, ну, можливо, це таке щось, знаєте, якесь моє приватне. З Жаданом все просто. Зараз Жадан що би не написав, воно буде продаватися. Це вже зрозуміло. Певною мірою, рано чи пізно, це почне позначатися на якості продукту, який він видає. Це мій такий маленький довготривалий прогноз. Але факт залишається фактом. Сісти написати п'єсу може не кожен. І в контексті Жадана я знову ж таки очікувала, що щось буде пов'язане з війною, тому що Жадан постійно пише щось в цій темі. І, власне, «Хлібне перемир'я», ця п'єса, яку він написав, вона двадцять другого року, видання третє, тобто це вже не перший тираж, розпочинається просто феноменально. Тобто це якась східна частина, сіра зона, умовно, України. Брат, який не живе вдома, приходить до свого брата молодшого в будинок батьківський з сумною подією. Померла їхня мама. Мама лежить на другому поверсі, спочивши в Бозі, а брати на першому от ведуть всі ці перемовини. Початок просто вражаючий. Ну, кращого, кращого саспенсу для початку навіть годі уявити. Це просто супер. Це просто супер. Тобто вони в цій ситуації, починаються ці діалоги, ну, я би сказала, такі типово жаданівські, доволі такі розмиті, водянисті. В них немає якихось таких концентратних речей, якихось висловів. Тобто ми повинні блукати в цьому, ми повинні блукати в цьому сюжеті і знаходити. Ну і взагалі, мені здається, Жадан пише так постійно. В нього така фішка, кидаєш читача, ну а типу випливе він, не випливе, це його приватні особисті проблеми. І якби <laughs> Жадан не дуже цим всім переймається. Це ваші особисті труднощі. І от, власне, символізм всіх цих промов, які вони закладають, тобто вони згадують, піднімається тема колаборації, хто з ким співпрацював, якісь колаборанти. Потім з'являється якась дивна така жіночка, тьотя Шура, яка все знає, все вміє, і вона ніби як була з небіжчицею в дуже близьких стосунках. От, власне, вона на себе бере омивання небіжчиці, різні такі контексти, з нею якісь жіночки, які не то глухонімі, не то не глухонімі. Потім з'являється ще сусід з вагітною дружиною. Одним словом, будинок наповнюється жителями, але світ зовні будинку, це я вже йду в такі, знаєте, контексти е, розуміння, стає все більш небезпечнішим. Довкола будівлі розпочинається пожежа, і це знак для того, щоб потихеньку виходити, потихеньку рухатися звідти. Що зроблять брати? Ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте, спойлеру не буде. Але я би не сказала, що це сама сильна п'єса, яку я читала. Але це п'єса, знову ж таки, про війну, про якісь кризи, про пошуки символізму, про те, ким варто бути в війні, і там час від часу спливають якісь дивні речі, снайперська гвинтівка, якою не зрозуміло, хто що робить, і не зрозуміло, на якій стороні. І, напевно, це основний такий посил, що на чиїй ти стороні. Тобто кожен з цих героїв, він рано чи пізно стикається з цим запитанням. Його запитують, на чиїй ти стороні? Тобто, з ким ти, що ти робив? Фермер для того, щоб зберегти свої поля, співпрацював з окупантами, хтось з іншими, хтось там, батя вою... батюшка, перепрошую, батюшка воює за Україну, але подається як звільнення гробу Христового. Одним словом, отакі цікаві моменти. Найцікавішими Мені сподобався уривок, в якому йдеться про, про саме складне, про побут. Отож, Антон і Толік – це два брати, про яких я згадувала, їхній діалог. Антон, ти хоч би поприбрав на горі, бардак. Толік, угу, тебе не спитав. Думав, приїде Антон Петрович і скаже, чим мені зайнятися. Ладно, ладно, давай не зараз. Що робити будемо? Ну, я так думав, ти приїдеш, до тебе загрузимо, відвеземо. Куди загрузимо? Немає моста, не проїдеш зовсім. Та я в курсі. Ну, і що тепер? Ну, дзвонить треба в центр, в адміністрацію, хай вирішують. Так, може, на собі? До центру? десять кілометрів? І моста немає. Ти що, вбрід підеш? А в об'їзд? Скільки до іншого міста? Так там же пости. Та й непонятно, хто стоїть. Кілометрів двадцять п'ять, якщо по прямій. Та ну, багато. А хто в нас в адміністрації? Саня. Хто це? Мер. Саня мер? Я думав, він сидить. Так може й сидить, я не знаю. Тиждень тому виступав по телевізору, ще електрика була. І що казав? Ну, за мир казав, казав, буде перемир'я. Хлібне. Так що, походу, не сидить. А номер його є? Толік дістає стару Nokia. Є, тільки дзвони сам, я не буду. І чо так? Ну, я типу опозиції. Що? Та гроші я йому винен, що? Чорт, шукаю в мобілці. Немає тут ніякого Сані номера. Так ти на Ж шукай. А чо на Ж? Ну так Жора він. А чо Жора? Так в народі так називають. Жора, Жора мер. Антон набирає. Блін, не ловить. Точно, внизу не ловить, на гору треба йти. Тільки недовго телефон сідає. Не ловить, кричить знизу, вибігши на другий поверх. На стілець стань. Що? На стілець стань, кажу. Антон хапає стілець, вилазить на нього, знов набирає. Алло, Жора, Саня, Саша. Саш, добрий день. Антон, Шевцов, да-да-да, я, спасибі. Я вас теж радий. Саш, у нас тут ЧП невелике, мама померла. Да, наша, законна. Да, зовсім. Да, да. Спасибі, спасибі, нам теж жалко. А проблема в чому? Проблема в тому, що моста немає. Ну, то да, ви в курсі, ясно. А ми за мостом живемо, коло бази колишньої. І що нам тепер? Не на понтонах же ж її переправляти, правильно? І тут же ж ми її оставимо, треба ж все оформити, поховати. Правильно, ну. Ага, ну так от. Так може ви, це ж як оце ж, законна влада, поможете? Що? Що мама робить? Ну що робить? Я ж сказав, померла мама, лежить. Де лежить? Та яка різниця? Лежить, все хорошо з нею. Поховати її треба, літо на дворі. Да, да. Поможете? Коли? Завтра? Да, да. Документи зберемо. Спасибі вам, спасибі вам. Жора, Саня, Саша, спасибі, да, спасибі, ясно. Ну да, да, ділові люди, домовимося. Порішаємо. Звідки дзвоню? Антон озирається, підхоплює рушник рукою, що висить на люстрі. А, з офіса. Ага, да, да, добро.
Антон питає брата. Слухай, давно вона так лежить? Брат, я не знаю. Ну як не знаю, коли ви з нею говорили востаннє? Та ми не говорили. Ну, як ти говорили? Ну що ти? Не говорили, посварені були. Чого так? Ну, важко з нею було говорити. Вона телевізор зранку надивиться, починає щось нести. А ти? Така я з нею дивився, що тут ще робить? Як стріляти почали, сиділи і дивились телевізор, роботи не було. Ну, війна, да, роботи ж не було. Ну і під кінець вже електрики не було, телевізор не показував. Сиділи кожен себе і не говорили. Я би не побачив, що з нею сталося. Зайшов зранку запитати, де її окуляри. Окуляри? Ну, я читав її в окулярах. Ти читав її в окулярах? Тоха, ну що не так? Я читав її в окулярах. Що я мав читати взагалі не вмію? Що, що? Не знав, що я вмію читати? Ну, ладно. Та не ладно. Коротше, заходжу, а вона вже все. Ну, я на стілець заліз, щоб подзвонити. Правильно зробив. Я от що думаю, брат, треба тут прибрати. Ага, давай швидше прибирайся. Ні, ну ти послухай мене, завтра прийдуть з адміністрації від Жори, Саші. Ну да, Жори, Саші, заберуть її, поминати будемо. Ага, теплим пивом. Ну що ти зразу пивом? Не пивом, по-любому треба в домі прибрати. Перед людьми незручно, ми ж сім'я. Перед якими людьми, брат? Нікого тут немає, всі виїхали, тільки почали стріляти. Так вона би утішилася, якби знала, що ми при... Вона порядок любила. Це точно. Я ніколи не міг нічого знайти тут, вона все ховала. <laughs> Вона прибирала. Ага, як сорока, не оставиш нічого, потяне. Точно, як сорока. Вона мені теж сороку нагадувала. Да, да кричала весь час, як сорока. Ага, кричала, точно. А пам'ятаєш, як вона тебе на морі загубила, ми ще дітьми були. Та да, ти ще п'яний був. Точно п'яний. Так ти теж, я просто заснув і спав біля неї. От ти не загубився. Ти загубився, Вася. Дитина, що ти хочеш? Бухати треба менше, дитина. На Азові загубився, Вася. А потім, помниш, сиділи ми втрьох на березі, всю ніч і вона співала. О, да, кошмар. Точно. І старого не було. Так його ніколи не було. І слава Богу. Точно, а то би і він співав. Мовчать. Ладно, чорт з ним. Давай прибиратись, хай їй приємно буде. Давай, Тох, молодець, я тоді в душ і все зробимо. Я організую. Ну, як ви зрозуміли, ситуація, м'яко кажучи, непроста. Діалоги побутові, перемішані з якимись іншими моментами. Але якщо включити літературну уяву і мислити більш ширше, можна собі створювати якісь паралелі, можна робити якесь уявлення. Чи рекомендую я це до прочитання? Це непогано. Це непогано. Але могло би бути краще. Уявляєте, я критикую Жадана. Ха-ха. В мокрих кросівках в садку.
Це, я так думаю, це рівень. Думаю, не варто сподіватися, що Жадан мені напише коментар в Ютубі. Але напишіть ви. З вас лайк, підписка і реакція на цю історію. Тому що україномовний Ютуб потребує нашої з вами посильної допомоги. Треба викорінювати велику кількість реп'яшків. Все буде Україна. Вітання. Кріпімося.